Ось сьогодні у нас неділя. День педагогів. То є моє свято. Нема кращого подарунка, як ось вітерець, дощ прекратився і красивий гон голубів, які мене радують і вітають зі святом. Отже, хочу привітати всіх педагогів України з святом. Всім перемоги, добра, здоров'я, щоб повернулися ваші всі рідні, кого вони на війні. І так, щоб всі були живі, здорові. Всього найкращого. Ой. Ой, це кинув своїх одних рижорябих. Одних рижорябих. Зараз буду ще кидати, тому що бачу, сьогодні вони летять. Хоч і волога велика. І велика волога в повітрі, але вітерець подув. Дощ прекратився. Летять. Отже, як я, як кажуть деякі, багато зараз кажуть голубіводів. Ой, голуби залиняні. Ой, льотки в їх болять. Ой, вітерець слабший, ой, не літають, бо линяють. А ми, як молодими були, хтось дивився на ті льотки, чи на тих голубів, які залиняні, чи ні. Летіли всі. І линяли вони у нас в небі. І зараз вони повинні линяти в небі. Ось мої голуби, які летять, вони всі линяють. У кого вже там восьма, дев'ята льотка линяють. По пів хвоста, але ж вони летять. Летять, тому що їх гониш. Тому що їх гониш. І вони повинні летіти. І вони повинні летіти. Як у нас там книжка пише, миколаївські голуби – це суто вітрові голуби, які, які летять і показують свій політ при наліччі вітру. Вітерець є,